Огляд на учасниць холостяка та першу вечірку. Учасниць дуже багато, тому, напевно, я розділю це на декілька відео. Першою до холостяка вийшла Яна, вона вчителька з Києва, і в них раніше була зустріч. Хоча це в неї була зустріч з Тарасом, вона його побачила в закладі харчування, але побоялась підійти, тому зараз вона прийшла на проект. Дівчина приємна, але мені чомусь здається, що її взяли для більш позитивних відгуків, що не всі дівчата сюди прийшли за піаром. Інша дівчинка Софія. Софія Міс Україна. Вона дійсно дуже гарна. Прям, прям. Це про неї всі меми про турнікет. Тепер вся Україна точно знає, що таке турнікет, хоча за ці роки війни давно могла би дізнатись. Ну, добре, то пропустимо. Але вона дуже така мила, приємна. І далі. Далі шикарнюча фітнес-тренерка Оля. Вона була в чарівній червоній сукні, така дуже гарна леді, з гарною самооцінкою, добре поводилась по відношенню до інших дівчат, і вона така досить приємна. Далі була... Боже, далі була фотографиня Юля. Перша зустріч дуже дивна. Хто не бачив, розповім. Юля запропонувала Тарасу познімати його. Ой, Юлічка, вибачаюсь, але для вас це, напевно, була антиреклама, бо фотки вийшли, ну, об'єктивно дуже погані. Що мені смішно було, що Тарас вирішив показати їй майстер-клас і перехопив камеру. Виглядало так, ніби він розумів, що фотки вийшли лайно, і тому давай я покажу, як треба робити твою роботу. Така мила, приємна дівчина, не знаю, нічого поганого про неї поки не можу сказати.